Всім привіт! На зв'язку Гурен, і сьогодні ми будемо з вами малювати фан-арт до чудового аніме «Айя та відьми». Це три де-анімаційний фільм від режисера Горо Міядзакі. Горо Міядзакі – це син відомого японського режисера Хаяо Міядзакі. Завдяки ньому ми з дитинства чули про такі мультфільми, як «Унесені привидами» або, наприклад, «Ходячий замок Хаула». Дуже цікаво, що Горо Міядзакі, він якось зберіг оту чудову їхню стилістику студії Дзіблі і переніс її у три де варіацію. І це було дуже незвично, особливо коли дивишся на три де-шні емоції персонажів. Мультфільм знайомить нас з червоноволосою відьмою, дуже красивою, яку ми якраз таки і малюємо сьогодні, але яку, на жаль, так і залишили без імені. Я не знаю, як її звуть. Можливо, той, хто читав комікс за цим мультфільмом, і знає. Я ж, <laughs> на жаль, ні. Так от, ця чудова відьма, вона вимушено залишає свою доньку у дитячому будинку і дає їй певні настанови з тим, що вона колись за нею повернеться, коли впорається з відьмами, які її переслідують. І так воно і стається. Дівчинку залишають в дитячому будинку, там її приймають, і незважаючи на те, що це, здається б, дитячий будинок, де е, не така вже і позитивна атмосфера, але ця дівчинка виростає дуже позитивною, дуже емоційною, і вона щиро любить тих людей, які її оточують. Дівчинку звуть Ая Ервіг, що в дослівному перекладі означає Айя Вуховертка чи щось в такому дусі, що трошки розкриває її характер. Вона звикла через хитрощі маніпулювати трошки іншими. Вона дуже розумна дівчинка і звикла завжди робити саме так, як вона хоче, і не звикла підкорюватися іншим. Але одного разу до неї приходять дві людини. Жінка з синім курчавим волоссям і худорлявий чоловік, який виглядав дуже похмурим і навіть в якійсь мірі злим. У нього були такі загострені вушка, чи то ельфійські, чи то якісь чортячі. Точно не зрозуміло, але вигляд у них був, ну, не дуже такий привітний. Ая заздалегідь вирішила, що вона не хоче, щоб її вдочеряли. В неї був такий ж друг, який притримувався такої ж думки. Але стається так, що саме ця не дуже привітна парочка вдочеряє нашу головну героїню, і з цього починаються її веселі дні.
Ая починає працювати асистентом синьоволосої відьми, яку звуть Белою. І також вона намагається призвичаїтися до співмешканця Бели, якого звуть Мандрагор. Мандрагор дійсно відповідає своїй зовнішності, непривітний, не дуже любить спілкуватися, в якійсь мірі навіть суровий. У них в будинку є свої правила, які Ая іноді порушує, і в неї з'являється мета і мрія стати відьмою, такою самою, як Бела. Але Бела не поспішає <laughs> навчати Аю новим премудростям. Це, звісно, Аю не дуже влаштовує, і в них починаються там всілякі е, кумедні ситуації, в якомусь плані кумедні, а в якомусь не дуже. Але якщо ви подивитесь цей мультфільм, я думаю, ви зрозумієте, про що я говорю. Е, так от, сам мультфільм мені дуже сподобався. Цікавий, захоплюючий сюжет. Але єдине, що мені не сподобалося, так це те, що в кінці дещо відбувається. І тоді у нас, як у глядачів, залишається дуже багато питань, на яких у нас немає відповіді. Скоріше за все, відповіді є у коміксі або у книжці. Але навіщо тоді <laughs> такий мультфільм, який подальший сюжет не розкриває? Можливо, в майбутньому буде друга частина, яка потім розкаже нам про те, що буде відбуватися надалі. Але <laughs> поки що в мене залишилося дуже багато запитань, які безпосередньо пов'язані саме з тим персонажем, якого я зараз малюю. Цікаво, що під час титрів цього мультфільму там показуються е, певні акварельні роботи, які начебто розкривають майбутнє і подальше життя Аї з цією парочкою, що там в неї все добре, вона там далі навчається, вони подорожують і так далі. Але розкриття саме теми мами, тих відьом, які її переслідують, цієї дівчинки, то, в принципі, <laughs> пояснення подальшого і немає. Тому ви тепер подумайте, чи захочете ви дивитися цей мультфільм, чи ні. У будь-якому разі я вам його рекомендую, тому можете подивитися, якщо у вас видасться вільна хвилинка і буде, звісно, світло вдома, і інтернет також. На цьому, напевно, ми будемо з вами закруглятися, тому що малюночок я майже завершила. Сподіваюся, що мій фанарт вам сподобається і мої розмірковування стосовно цього мультфільму вам також прийшлися до вподоби. До речі, я створила собі Patreon, де я виставляю процеси своїх робіт поетапно. Також там з'являються відео, які на Ютубі пізніше викладаю, але у ранньому доступі. Так що, якщо ви хочете мене підтримати копійчиною, ви можете підписатися на мій Patreon і отримувати всілякі різні цікаві пости, які дублюються також англійською мовою.
Окрім того, я малюю на замовлення, тому ви можете звернутися до мене в Інстаграм, ознайомитися з прайс-листом, обговорити зі мною всі цікаві для вас питання і зробити замовлення на улюблених персонажів. От. А можливо, у вас є свої персонажі, яких я також спробую намалювати. Буду дуже рада. Так, що ще? <laughs> Підписуйтесь на мій творчий канал, залишайте вподобайки, залишайте коментарі, мені буде дуже приємно. Інстаграм, Твіттер, Тамблер навіть є, тому буду вас очікувати там. І всім заздалегідь дякую за вашу підтримку, за те, що залишаєтесь зі мною у новому році. Всім до зустрічі і, і нехай у вас завжди буде час та натхнення для ваших улюблених справ. До зустрічі і бувайте!